12 червня заступник міського голови Андрій Криштопов провів планову апаратну нараду за участю директорів департаментів, начальників управлінь, відділів міської ради, керівників комунальних підприємств та установ міста. Заслужений лікар України, керівник медичного центру «Нікамед Акерман» Володимир Олійник вкотре наголосив, що в місті наявний весь необхідний ресурс для попередження захворювань на холеру. Постійно проводиться забір питної води для ретельного аналізу на скважинах міста. В тому числі проводиться моніторинг зовнішнього середовища моря та лиману. Проте слід тримати руку на пульсі та не нехтувати правилами безпеки та особистої гігієни. В ході наради заслухана інформація щодо підсумків роботи комунальних служб міста з питань забезпечення життєдіяльності міста протягом тижня, надання допомоги Сергіївській громаді, яка постраждала від ракетного удару російських агресорів в ніч на 10 червня. В ході наради обговорені питання та поставлені завдання щодо продовження робіт з планової заміни насосного обладнання на артезіанських свердловинах, планових робіт щодо ремонту ділянок трубопроводів, що проводять спеціалісти КП «Білгород-Дністровськводоканал», виконанні планових завдань КП «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» щодо підготовки міста до наступного опалювального сезону, продовженні робіт з поточного ремонту внутрішньобудинкових мереж електропостачання, централізованої каналізації, облаштуванні під'їздів і територій багатоквартирних будинків, що знаходяться на обслуговуванні КП ЖЕО-1, продовженні робіт міським центром благоустрій з поточного ремонту зовнішнього освітлення, дорожнього і тротуарного покриття, відповідно до титульного списку на 2023 рік, оновлені дорожні розмітки, покосі трави в парках, скверах та на територіях загального користування. Керівнику центру надане також окреме доручення.
Андрій Андрійович, по першому причалу ви були вже там, да? Я так розумію. Можливо, поїде подивитись на Нібулон. Наш транспортний, не наш, а який виконує транспортні <clears throat> перевезення наших мешканців міста на інший бік Дністровського лиману. Тому там також треба звернути увагу щодо виконання вимог посадці та висадці пасажирів на цей транспортний засіб.
Заступник міського голови зауважив, що дуже доцільним було рішення у ключі допомозі Сергіївській громаді стосовно складання списку на місці. В нього були включені питання першої необхідності як для ліквідації наслідків, так і для забезпечення життєдіяльності населення. Його було відпрацьовано за 2 години.
Відпрацювали за 2 години цей список повністю, це починаючи там від цвяхів, гвозді. І ну, дуже-дуже багато в нас і комунальне підприємство «Асорті» відпрацювало за майже годину весь набор, що необхідно було. Це були великі дійсно заявки, які треба було негайно виконувати. Ми виконали їх всі на 100%. На вчорашній вечір я з головою спілкувався, що ще необхідно. А він каже: "Я вже не знаю, ви все <laughs> зробили, якщо будуть". Ну і відпрацювали це питання, і попросив його, якщо треба буде якась ще допомога, то ми і сьогодні допомагаємо. У нас транспортний засіб ЗМЦ «Благоустрій» зараз доставляє вже більш великі стройматеріали до села для того, щоб виконувати роботи. Також у нас підприємці нашого міста були задіяні, які надали допомогу своїми бригадами і оплачували цим робітникам суботу і неділю з власних коштів. Тобто виплачували їм заробітну плату по проханням міської влади, вони виїхали туди і працювали. І сьогодні також працюють.
Злагоджена командна робота завжди помітна неозброєним оком. Саме сьогодні, дивлячись на комунікацію та командну роботу керівництва міста та комунальних служб, розумієш, що краще, мабуть, і сам не зробив би. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.